Тепер знімаємо показники після чистки, тобто камера вже почищена, повністю герметично, якби як в заводському варіанті. Повністю все щільно закрито. І у нас показник 1990 майже. 1980, 91, ну, можна сказати 1990. Тобто значно, значно, значно стало турбіні легше крутити. О, навіть 2004 вже. Тобто, то, що все ж таки почистили пальник, почистили камеру згорання, все промили, все прочистили. От, то більше, ніж на 1500, получається, оборотів добавилося. А, точніше, півтори сотні, вибачаюся. 1500 на самих мінімальних оборотах, на самому мінімальному на нулі. Коли менше всього подається напруга, він у нас видає 2000 з копійками оборотів на хвилину. А тоді було 1000, 1840, ну, на 200 навіть, ну, на 160 оборотів на хвилину. Коли все ж таки легше штовхати, то повітря не забите, то і котлу легше.